У Кіровограді у пункт збору гуманітарної допомоги кинули пляшку з коктейлем Молотова. Невідомі підпалили кафе, власники якого активно допомагають бійцям третього полку спецназу серед ночі. Літній майданчик кав'ярні зайнявся миттєво. Щойно в нього влучила пляшка із займистою сумішю. Полум'я сягало третього поверху і знищило всі меблі на терасі. Люди не постраждали. Відомо, що нічних нападників було двоє. Їх зафіксувала камера відеоспостереження, але дотепер їх не упіймали. Саме сьогодні тут мала відбутися чергова акція зі збору допомоги для учасників бойових дій. Власник закладу запевнив, що всі заплановані заходи на підтримку армії все одно відбудуться.
Связано ли это с деятельностью по сбору средств для э, наших солдат, э, которые находятся в зоне АТО? Ну, слишком такая опасная версия для того, чтобы об этом говорить во всеуслышание.
Триває перевірка, назначені експертизи, і після отримання висновків експертів можна буде зробити якийсь остаточний висновок.